Привіт, любі хлопчики і дівчатка! Якщо ви прийшли зі школи і не знаєте, чим себе зайняти, подивіться, як цікаво проводять дозвілля наші гості. І сьогодні у прекрасне свято ніжності, жіночності, сьогодні Всесвітній міжнародний день жінки, сьогодні 8 березня. Ми на майданчику зібралися у суто дівчачій компанії і поговоримо про мистецтво такого виду творчості, який, в принципі, вважається суто дівчачим. Сьогодні ми говоримо про мистецтво вишивки. А приїхали до нас гості з міста Первомайська. З великим задоволенням до вашої уваги я хочу представити вихованок гуртка «Українська народна вишивка», що працює на базі Первомайської станції юних натуралістів. У нас у гостях Марійка Білокур, Єлизавета Підвисоцька, а також Мариночка Рябошапко. Ну і, звісно, керівник Рябошапко Ірина Романівна. Дівчатка, я вас вітаю. Ірина Романівна, дякую, що ви сьогодні дісталися з Первомайська у це прекрасне свято.
Добрий день.
І ми будемо спілкуватися, ми будемо вітати одне одного зі святом.
Так.
Але насправді дуже хочеться ось дізнатися, чому саме вишивці ви присвятили свою творчість, ви присвятили свою увагу.
Ну, насамперед я хочу привітати всіх жінок, бабусь, мам з цим прекрасним жіночим днем, побажати всім щастя, мирного неба над головою, здоров'я, успіхів у роботах і всього самого найкращого. Ще хочу привітати нашу чарівну ведучу Нелю Толмач з таким прекрасним жіночим святом і побажати вам всього самого найкращого.
Ого! <laughs>
Це наша нова робота, називається «Шоколадниця, декорована вишивкою». Сподіваюся, що вам сподобається.
Вона не те, що подобається, і завжди дивуюся, знаєте, не обмежені у ці фантазії наших гостей. Тому що, шановні друзі, дивіться, шоколадниця, але в центрі вишита робота. Цій шоколадниці немає ціни, бо це ручна робота. Сьогодні це дуже цінується. І, в принципі, це той вид мистецтва, який перевірений роками, його глибина, глибина традицій. Дуже дякую. Дякую.
Будь ласка. А ще ми хочемо передати привіт і подякувати нашому методисту обласного центру декоративно-прикладного мистецтва Кривцовій Валентині Володимирівні і також передати від нашого гуртка ось такий презент. Це також шоколадниця, декорована вишивкою. Будь ласка, я вам передам, а ви передасте далі.
Також це дуже красиво. Обов'язково, тому що Валентина Володимирівна, вона завжди з нами. Це дійсно ось наша така дівчача професійна команда. І думаю, що вона буде в захваті і дуже буде приємно. По-перше, ваша увага, те, що ви не забули про нас. Ну і дякую, дуже, звичайно, дякую. Але давайте повернемося все ж таки з того, чому саме вишивка. Тому що вишивкою на Україні не здивувати. Ви сидите у прекрасних вишиванках, це наше, це те, що нікуди від нас не дівається, слава тобі, Господи. Мало того, сьогодні це дуже модно, вишивка. Між тим, з чого починалося у вас?
Правильно ви сказали, це дуже модно зараз. Але почалося з того, що в мене мама, Болехівська Марія Андріївна, уже сьомий рік працює і в неї є своя студія. Так як у нас у мами три дочки, ми всі вишиваємо, і в нас уже також наші діти вишивають. Тому, коли я працювала на станції юних натуралістів, де зараз працюю, виникла така ідея, тому що дітям сподобалося, коли вони бачили мої роботи, і почали просити, щоб я навчила їх працювати, навчила вишивати. Тому створили гурток, і ми почали працювати. Уже четвертий рік уже працює наш гурток і, ну, успішно працює.
Давно це було? Розвиваєтесь. Скажіть, будь ласка, ось ви говорите про ваші традиції родинні, сімейні. Що привнесли ви особисто і що передаєте своїм вихованкам, тому що творчість, вишивка, вона має глибинні традиційні корені. Між тим, сьогодні вона оновлюється, як би там не було.
Так, традиційні це рушники, картини. Але зараз, як моє життєве кредо, щоб стояти на місці, треба бігти з усіх сил.
Ось так, бачите, як
Тому що коли діти приходять, да, їм подобається, вони приходять, але вони бачать традиційні рушники. Вони дивляться і кажуть: о, ні, не цікаво.
не цікаво.
А коли вже я оформляю ось картинки, вітальні листівки, ось фоторамки дівчатка сьогодні нам покажуть, цукерниці, ось подивіться, подушечки для голок.
Цукерниці ось такі, так?
Ну, багато чого можна подивитися. Діти бачать, і їм це подобається. І тому вони приходять і кажуть, я хочу навчитися для того, щоб або мамі зробити подарунок, або собі в кімнату повісити картинку. Ну, а не просто рушники. Рушники – це вже далі, коли вони підростуть, тоді вже будуть рушники. А поки вони маленькі, в них ще ось такі картинки.
Безумовно, тут треба підрости не тільки у віці, тут треба ще й духовно, так, підійти до цього.
Духовно, так.
Скажіть, будь ласка, скільки сьогодні у вас учасниць, вихованців ваших гуртка?
На сьогоднішній день у мене 20 учасниць, які займаються, працюють, і ось троє сьогодні в студії.
Це суто дівчача компанія?
Ні, ні, ні.
Ні.
Ми вишиваємо і машинки, і самольотики, і вертольотики, і хлопці приходять і кажуть, ось я хочу папі вишити БМВ, або я хочу папі вишити Мерседеса.
І вони сідають, працюють. Буває так, що навіть хлопці набагато краще вишивають, ніж дівчата.
Бачите? Ну що ж, сьогодні на нашому майданчику, по-перше, святкова зустріч, а по-друге, ми просто розвіяли міф про те, що вишивка – це суто дівчачий вид мистецтва. Неправда. Хлопчики, якщо є бажання, сідайте і вишивайте. А як живеться учасникам гуртка української народної вишивки, що у Первомайську, давайте подивимося з наступної замальовки.
Сьогодні, шановні друзі, у Міжнародний жіночий день на дитячому майданчику по-жіночому тепло, тому що до нас завітали вихованки гуртка української народної вишивки, що у Первомайську. І сьогодні ми поговоримо у суто дівчачій компанії. Першу я хочу представити до вашої уваги, познайомити вас з дівчинкою Марійкою. Машенька, дуже дякую, що ти сьогодні з нами. Розкажи, будь ласка, як давно ти займаєшся у студії?
Я займаюся вишивкою з третього класу.
Так, як ти? Ти сама прийшла, тобі подобається вишивка в принципі, чи ти десь бачила роботи, можливо, своїх однокласниць, студійців?
Я бачила роботи, мені вони сподобалися, тому що це роботи вишиті своїми руками, а мені взагалі подобаються роботи власними руками зроблені.
Машенька, з чого починався твоє знайомство з мистецтвом вишивкою? Тому що дехто вважає, що це дуже складно, дехто вважає, що дуже просто, тому що це звичайний хрестик, вишивай, сиди, бери нитки, голку і вперед. Як ти вважаєш?
Моя перша робота здавалася мені дійсно складною. Ну, я переборола себе. Ірина Романівна мені робила хрестики, малювала, я робила на них дирочки і робила звичайні хрестики.
Якою це була робота? Який там був сюжет?
Ну, ця робота складалася з рядків, з хрестиків.
Так, звичайні, просто треба було прошити, так?
Так.
Скажи, будь ласка, що ти сьогодні вже вмієш?
Я сьогодні вмію вишивати досить складні роботи.
Бісером.
Бісером. У мене є ікона вишита бісером.
Класно. Скажи, будь ласка, це звичайний той самий хрестик, чи ти вже вмієш різними видами вишивки користуватися?
Ну, я можу користуватися різними видами вишивки.
Наприклад, яка ще?
Ну, бісер, хрестик. І все.
Гладь ні, да?
Ні, гладдю, да.
Це складно. Дякую. Ось поки ми розмовляємо, шановні друзі, тут дитина просто корпить над роботою, тут вишивка йде повним ходом. Мариночко, скажи, будь ласка, що ти вишиваєш?
Я вишиваю весняну симфонію, тому що незабаром 8 березня, мені потрібно зробити подарунок своїй мамі.
Класно, але давай цю симфонію покажемо нашим глядачам. З чого починається ця симфонія? Візьми, будь ласка, в ручки і що це? Прокоментуй, що ми бачимо.
Тут ще лише заготовка, тут він іде як віночок із квітів.
Угу. Так. Цей малюнок, ось цей ескіз, що ти зараз, в принципі, проробляєш, був створений тобою, чи ти бачила десь цей малюнок і, в принципі, його якось під себе налаштовуєш, підлаштовуєш?
Цей малюнок ми знайшли з мамою разом в інтернеті.
Так, ясно. Яку тканину ти використовуєш в даному випадку?
Це канва, звичайно?
Да.
Так, добре, а нитки, як правило, українська народна вишивка, вона славиться тим, що нитки, як правило, натуральні.
Ну, ці нитки акрилові.
Угу.
Ну, не знаю.
Ну, поки що тренуються на акрилових, да, Ірина Романівна?
Так.
Так, так.
Так, добре. Мариночко, ти знаєш, я хочу зробити величезний наголос, що ти вже представляєш третє покоління вишивальниць у вашій родині. Бабуся, мама, ти. Скажи, будь ласка, що для тебе вишивка? З якого боку ти на неї дивишся? Тому що ти дитина, яка зростала у осередку людей, які знаються на вишивці. І це дуже-дуже великого коштує. Повір, коли ти виростеш, ти зрозумієш, наскільки глибокі традиції закладені у тебе в серденьку.
Ну, вишивка для мене це перемога над собою, те, що я можу, скільки от сподобалась мені ця картинка, я її буду сидіти день і ніч, щоб її тільки закінчити.
Так, це цілеспрямованість, так?
Так.
А ось якщо брати пошук, ось творчий пошук, ти радишся з бабусею, з мамою, чи все ж таки ти йдеш від того, що тобі хочеться, бажається?
От як я виберу картинку собі і нитки мені треба підбирати, то я радуюсь з мамою, щоб мама мені допомогла підібрати нитки, які підходять по гамі.
Угу. Так, все останнє ти робиш сама.
Так.
Молодець. Мариночко, скажи, будь ласка, що для тебе є апогеєм мистецтва вишивки? Найскладніше те, що, наприклад, робить бабуся, що робить мама, або десь ти в іншому джерелі бачила те, до чого ти прагнеш?
Найскладніше в вишивці це є кількість кольорів і переходи.
Ага, так.
Якщо одна клітиночка є одного кольору, а друга іншого, то це вже складна картинка.
Складна вишивка, так?
Так.
Як правило, ось це поєднання треба органічно, щоб воно лягало, так?
Да.
Ну що ж, ми тебе залишаємо з вишивкою, а продовжуємо знайомство і спілкування. Посередині у нас сидить ще одна дівчинка-квіточка, яскрава красуня Лізонька. Ліза, у тебе просто дивна вишиваночка. Розкажи, будь ласка, звідки воно таке? Сама ти вишивала?
Ні, цю вишиванку мені вишивала мама власноруч.
Так.
Вона робила це з любов'ю, тому що вона мене дуже любить, як і я її.
Ще пак, таку дитину не любити. Я дуже розумію твою маму, але скажи, будь ласка, з чого все починалось? Ти розуміла, що це вишиваночка саме для тебе?
Так, тому що мама дуже любить всі такі роботи. Вона завжди робить нам одяг, як вишиванки.
Класно, рукава просто неймовірні. Можна ось так ось виставити, щоб наші глядачі побачили, що там не просто квіти, а вони ще обрамлені. Ви бачите, таке ось візерункове обрамлення, дуже красиве. Ліза, ну прекрасний подарунок мама для тебе зробила, але розкажи, будь ласка, що тобі саме подобається у вишивці?
У вишивці мені подобається <clears throat> то, що ти робиш роботу своїми руками і можеш на будь-який праздник зробити подарунок.
Подарунок. Звісно, я думаю, що всі ваші мами чекають від вас подарунків.
Так.
І я думаю, що ці подарунки не будуть мати ціни, тому що, по-перше, це дитячими ручками зроблено, це вже, знаєш, те, що увійде в історію вашої родини, і те, що буде гріти мамине вже серденько і на багато років вперед. Скажи, який подарунок ти підготувала для матусі?
Для матусі у мене дома секретненько лежит розочка.
Розочка. Розочка вышитая.
Да. Розочка у меня вышита, она вышита разными цветами.
Так.
И мама будет рада, она потому что очень любит розы.
Ты знаешь, когда выйдет эта программа, мама уже увидит эту розу. Но мы пока не будем открывать секреты, правда? Пусть эта розочка вот там вот в секретном месте у тебя и остается. А сегодня давай покажем нашим зрителям, что ты уже сделала и какого уровня твоя работа. Расскажи, будь ласка, пожалуйста, что это за работа и как давно ты ее вышивала?
Я ее вышивала где-то полнедели. Она средняя по сложности, и я ее вышивала для бабуси.
Слушай, то есть я так понимаю, что это последняя твоя работа, и ты справилась с ней где-то за 3-4 дня, правильно? Лизонька, это быстро очень, правда. Я тебе хочу сказать, что работы по вышивке, они требуют очень большой усидчивости, внимания, мы это знаем. Однако, если ты так быстро можешь аккуратно это все сделать, значит, ты уже в какой-то степени можешь называться мастерицей. Да? Скажи, пожалуйста, с чего начинается твоя работа? Вот ты прорисовываешь что-то, ты, например, выбираешь образ, вот, например, как Мариночка нам рассказала, что где-то картинку, что-то фантазии у тебя, вот где-то, вот, знаешь, где-то в глубине твоего сознания проявляется этот образ. Как получается?
Я сначала задумала сделать бабушке подарок, потом нашла схемку и отрезала материю. И потом начала вышивать стебельца, и вот так я ее и закончила.
Вот для наших маленьких зрителей, для тех, кто хотел бы вышивать, как ты считаешь, вот на что надо все-таки обратить внимание для того, чтобы работу закончить? Потому что я знаю не одну девчонку, которая, знаешь, вот раз так хочу, буду, все, садится, вышивает, вышивает, а потом да ну ее, сколько можно эту вышивку вышивать? Что надо вот в этот момент, о чем можно подумать или как себя настроить, чтобы закончить работу?
Чтобы закончить работу, нужно себя настроить позитивно и быть в хорошем настроении. Если ты будешь в хорошем настроении, то работа выйдет красивой и очень аккуратной. А если настроение будет плохое, то работа будет неаккуратной, некрасивой, и сделана она будет просто на тяп-ляп.
Ну що ж, дорогі друзі, шановні друзі, я хочу і можу, і щаслива від того, що я констатую, що у нас не тільки майстрині-вишивальниці, а вже мудрі дівчатка зібралися, тому що, безумовно, будь-яка робота, створена власноруч, вона має підкріплюватися позитивними думками. Про це говорять сьогодні дорослі, психологи, філософи, а тут дітки малеча по 12-13 років, і вони вже розуміють, ну, знаєте, можливо, головні істини цього життя. І треба радіти від того, що це наше майбутнє. Я зараз хочу звернутися до Марійки і подивитися ще один подарунок для матусі, створений власноруч. Машенька, покажи нам, пожалуйста, эту работу. Расскажи, пожалуйста, как родилась идея создания этой открыточки?
Я захотіла зробити для матусі подарунок і вирішила зробити його на 8 березня.
Так.
Я виши...
Це цього року, мама ще теж її не бачила.
Ні.
О, секрети розкриваються. Так.
Я знайшла схемку і вирішила зробити цю роботу у вигляді листівки.
Угу.
Я вишила рамку і у середину взяла матусину фотографію. У середині я помістила нашу з мамою фотографію з конкурсу «Міс Юнатка» «Екологічний одяг».
Угу.
Це вона досталася нам на згадку.
Так. Ну і давай покажемо все ж таки, як вона виглядає. Розгорни повністю з іншого боку, як вона виглядає. Поверни, будь ласка, іншим боком, як вона повністю, ось так. Бачите як? Вона звичайна, ось така листівочка, між тим вона містить таке оздоблення дуже суттєве, але вона все одно тонка. Вона зберігає форму і вона дуже-дуже акуратно зроблена. Ти сама її робила, Марія?
Так.
Так. Тобто Ірина Романівна у вас в якості експерта виступає тільки теоретично.
Ну, ні, вона нам допомагає.
Допомагає все ж таки, так? Дуже добре, дівчатка, що ви такі розумненькі, що ви тут багато чого вмієте. Але сьогодні мова про вас, про вашу творчість, але у вас ще є можливість, щоб ви самі привітали своїх матусь, бабусь з прекрасним святом. І я віддаю вам зараз слово. У вас є можливість звернутися, ось зараз камера перед вами. Давайте привітаємо, давайте. Будь ласка.
Я хочу привітати свою матусю віршиком.
Будь ласка.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені ще 10 літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Дуже дякую тобі, дитино. В тебе, знаєш, такий янгольський <laughs> вигляд і такі ж слова в тебе прекрасні. Думаю, що мама дивиться, без сльоз не можна це слухати. Це однозначно, ми з Іриною Романівною стримуємося, так? Далі, Лізонька, будь ласка, ти.
Я хочу привітати віршом бабусю.
Будь ласка.
Хай не тільки в день жіночий, наче зорі сяють очі, усмішка цвіте, бо у вас душа прекрасна, серце золоте.
Дякую, дякую, дітки. Зараз я думаю, що ці вірші пролунали на адресу вашої мами, бабусі і на адресу всіх глядачів дорослої жіночої аудиторії телеканалу «Миколаїв». Усякий раз, коли ти чуєш такі щирі слова вітання, завжди приємно на душі, і, можливо, саме ці слова і дають продовження цьому життю. Мариночко, давай показуй, що в тебе вийшло, тому що ти дуже наполегливо працюєш і ось результат твоєї роботи. Давайте подивимося, тому що, в принципі, робота кипіла, Марина активно працювала. Скажи, що ти зараз нам показала, що ти зробила, прошила?
Зараз я вже вишила два листочки і зараз закінчую третій.
Угу. Так, все це триває. А що в результаті в тебе має вийти? Давай покажемо, бо в тебе є картинка, до чого ти прагнеш. Покажи, будь ласка, візьми.
Тут тільки половинка картинки.
Нічого, ось такою має бути ця серветочка, так?
Так.
Красива серветка, і, в принципі, я так розумію, що все це попереду. Дякую дуже, але, шановні друзі, ми не можемо не звернути увагу на ті роботи, які представлені у нас у студії, тому що з Первомайська, зі станції юних юнатів, юних натуралістів, нам привезли просто ці роботи, і варто хоч деякі з них охарактеризувати.
Натураліст.
Ірина Романівна, будь ласка, міні-екскурсія.
Угу. Значить, перед нами лежить планшет.
Угу.
Ага, шкільні. Цей рушник вишивала моя донька Мариночка 2 роки назад.
Угу.
Вона цей рушник подарувала на нашу студію.
Угу.
Зараз він у мене в кабінеті, оформлений стенд цим рушником.
Дитячі роботи. В принципі, це все дитячі роботи.
Дитячі роботи, все, да, він якби обнімає дитячі роботи.
Угу.
Так, далі ми дивимось рушник.
Рушник. Ось далі, тут серветочка, але давайте повернемось, тому що там дуже красивий рушник вишитий. Ось робота дуже якісна, робота суттєва. Це дитяча робота?
Ні, це моя робота, це я вишивала теж для свого кабінету, щоб показувати дітям, які ми символи використовуємо у рушниках, що є дуб – це чоловічий символ, калина – це жіночий символ, як ми поєднуємо їх і таке інше.
Угу. Символ. Угу. Красива дуже робота, і мені здається, що дійсно у такого роду студії має бути взірець. І, як правило, це роботи натхненників, це роботи керівників. Вони яскраві, вони довершені певною мірою, тому що дійсно, ну, якщо загально подивитися, як намальовано.
Так, да.
Так, давайте далі, тому що є яскраві дитячі роботи, дивимося. Рушники продовжуємо, так? Це дитяча робота?
Ні, це також моя робота.
Це також. Давайте ми подивимося, наприклад, на ось такі листівочки.
Ось листівочки, які ми зараз бачимо, це ми вишивали до 8 березня. Діти ще їх тільки вишили і
Угу.
вони стоять на виставці, тому батьки ще їх не бачили. Ми привеземо їх, і тоді батьки, і діти подарять батькам ці листівочки.
Ну що ж, тут певна презентація така, так? Дебют певних робіт. А ось дивіться, яка картина, дуже цікава картинка, там, де собачка з дівчинкою.
Цю картину діти дуже полюбляють. Коли я приходжу набирати дітей на гурток, діти, бачачи цю картину, записуються зразу.
Угу.
І в першу чергу вони кажуть, як ми хочемо вишити конкретно цю картинку.
Ось вони, варіанти сучасної вишивки, але ви бачите, що традиції все ж таки це основа, але все оновлюється, стилізується і так творчість продовжується. Дуже дякую, шановні друзі, що ви сьогодні були з нами, що ви представили нам добірку своєї творчості, що ви познайомили, відверто розповіли, розказали. Я вітаю вас зі святом жіночності, краси. Нехай ось це бажання творити, прикрашати це життя, воно завжди має бути в душі у жінці, нехай воно буде у ваших серденьках, радуйте своїх близьких, рідних, нехай все обов'язково у вашому житті буде добре. Дуже дякую.
Дякуємо, взаємно.
Шановні друзі, підходить до завершення наша зустріч на дитячому майданчику. Я, Неллі Толмач, та вся наша творча група щиро вітає усіх представниць чарівної статі з прекрасним жіночим днем. Я хочу побажати вам миру, добра і злагоди. Бережіть себе, бережіть свою красу і даруйте її своїм рідним, адже, в принципі, на цьому і тримається життя. До зустрічі на нашому дитячому майданчику, але вже за тиждень. Пока-пока!